Плюс 5 тисяч гривень мінімум кожного дня. Показую свою торгову стратегію з минулого відео, але ж зараз нарощуємо об'єми і йдемо далі. Баланс 105 тисяч гривень, йду до 1 мільйона. Тому зараз в цьому відео тобі все покажу. Ну що, на зв'язку GROMOV TRADING, полетіли! Продовжимо частину відео з нашим індикатором Parabolic SAR. Для новеньких показую, це наш самий топовий брокер, наш Binarium. Тож зараз показую тобі, як я заробляю. Ми що робимо? Тиснемо сюди, тиснемо Indicators і в пошуку пишемо наш Parabolic SAR на англійській мові. Parabolic SAR. Ось сюди додаємо, далі ось тут бачимо SAR, натискаємо і натискаємо Setting. І далі натискаємо сюди і натискаємо Setting. Далі по налаштуванню, ось тут ми ставимо 0,015, а ось тут 0,25. Ставимо ОК і все. Тепер бачимо ось такі наші кружечки знизу. Все максимально просто. Нам потрібно зайти в нашу угоду з першого по третій кружечок. Тобто ми бачимо зараз, якщо б знизу появилось б лише перший, другий або третій кружечок, я б зайшов би до гори і отримав би свій ідеальний профіт. Як ми і бачимо, перший, другий, третій кружечок, і далі вже багато їх, і ми бачимо, як ринок в нас зростає догори. Ось бам-бам-бам-бам. Тобто так само і в іншій ситуації. То що, тепер полетіли? Але ж саме головне — це переходь в коментарі під цим відео, там ти побачиш посилання на нашого бінаріума та на мій телеграм-канал. Ось отут я трошки випав з медіа, але ж дізнався дуже важливу інформацію, тож переходь сюди, тут зараз буде дуже багато всього. І так, друзі, ну тепер в цілому показав всю вам торгову інформацію, налаштування нашого індикатора, як по ньому працювати, і тепер поїхали вже працювати. Переходимо на наш трошки великий таймфрейм, давайте одна хвилина, і наші свічки ставимо саме хайки наші. І тепер чекаємо з першого по третій квадратик, нам потрібно зайти в угоду. Якщо ми такої угоди не бачимо, просто змінюємо нашу валютну пару і просто шукаємо там, де в нас вже воно все відчинено. Так, просто йдемо далі, і далі, і далі. Ага, поки ми знову не бачимо нашого сигналу, але ж ми нікуди не поспішаємо. І просто йдемо далі. І так, що в нас тут яка ситуація? Ага, тут ми бачимо, що в нас вже трошки-трошки забагато буде наших квадратиків, тож просто змінюємо, друзі, я за простоту в наших стратегій, і я просто показую вам все максимально просто. Змінюємо далі і далі. Так, тут знову не підходить, ми в цілому нікуди не поспішаємо, просто показую вам все, як воно є. Третій квадратик, натискаємо нашу угоду на підвищення на 3000 гривень. Бачимо вже наш четвертий квадратик, що каже про те, що ми ідеально будемо зростати догори протягом цієї хвилини. І з цієї угоди я зроблю плюс 2550 гривень. Тож тепер просто подивіться. І ось ми бачимо, як ідеально наш графік йде догори. Тож що я вам можу сказати? Ось саме так індикатор Parabolic SAR працює. Зараз на ваших очах з'явиться п'ята точка, шоста, сьома, далі, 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 і наш графік буде зростати догори. Тож в цілому, по нашій історії ми можемо подивитися, що через 30 секунд ми зачинимось в ідеальний плюсик. Тож тепер давайте дивитися. Бачимо ідеальний профіт. Через буквально ось раховані 20 секунд ми отримаємо ідеальний плюс. І що саме головне, в своєму телеграм-каналі, коли ти вже подаш сюди заявку, тут буде після цього відео багато інформації, просто море інфи. Знову вибачаюсь, в мене собачка, думаю, нічого <laughs> страшного, але ж ви бачите зараз все, так як мій грумер зараз від'їхав.
Та собака зараз зі мною. Дивимось, через 3 секунди отримую ідеальний профіт. Бам, друзі, і на ваших же очах я отримую ідеальний профіт в плюс 2550 гривень. Тож в цілому додати мені більше нічого. Ось саме так ми і заробляємо. Бачимо п'ятий нашу точечку і в цілому можемо заходити далі. Ну, але ж я цього робити вже не буду, так як це відео вже в нас закінчено. Тож велике дякую тобі за перегляд. Ідеальний профіт плюс 2500 гривень я отримав. І що я тобі можу сказати? Ще раз велике дякую тобі за перегляд. Побачимось вже в мене в телеграм-каналі. Тож все, на зв'язку був Ром, ось моя топова стратегія.